Рукав високого тиску для гідравлічного обладнання. Ось такий він має блакитний колір. Від торгової марки Дорожня карта. Даний рукав має під ключ гаєчку на 32, різьба М27. Особливість рукавів в тому, що у них ідеально виконано яблучко. І яблучко дозволяє під'єднуватись до конусів різних штуцерів, розривних або з'єднувальних муфт ідеально без втрати гідравлічної рідини, гідравлічного масла. Також особливість рукавів в тому, що у них є повздовжня обжимка, тому що якби поперечна обжимка, вона провокує відкусування всередині там йолочка ось цього штуцера. І коли ми ще будемо поперечно обжимати, можна просто додавити до того, що воно буде спровоковано і буде відриватися. Тут у нас, бачите, повздовжня обжимка має практично нульові розміри між пластинками, які обжимали. І це означає, що добиваємося максимальної герметичності і не провокуємо поперечних обжимок, що в нас відкуситься кусочок самого рукава. В даному випадку це рукав одношаровий 1SN, і тут, і тут 1SN. А для того, щоб ви розуміли, ось в перерізі рукав 1SN, а ось в перерізі рукав 2SN. Тобто навіть одношаровий рукав має суцільно, у нас нема ніде місця, де б у нас не було ось цього каркаса армованого, який би дозволяв нам переживати, що у нас буде розтягнення робочої трубки. Все у нас якби буде працювати. Неозброєним оком видно, як воно все в розрізі відбувається. Ось такі високоякісні рукава, які дозволяють працювати і не переживати за втрату масла, а також аварійні ситуації, які відбуваються внаслідок розривів.